Мешканці села Лища, що біля Луцька, забили на сполох. А усе через те, що на ось цій ділянці планується будуватися птахофабрика. І кількість голів тут планується вирощувати більше двадцяти тисяч. Люди кажуть, що через таку кількість птиці жити тут практично буде неможливо, адже зовсім поряд знаходяться житлові будинки. Селяни дізналися про ймовірне майбутнє сусідство із гігантським курником ще на початку дві тисячі двадцять третього року, коли для цього було спеціально викуплено земельну ділянку площею більше одного гектара. Люди переконують, якщо фабрику збудують, жити тут буде практично неможливо. Постійний сморід – це один із наслідків, який може на них чекати.
То ви тільки уявіть, вдома п'ять курок, то зайдеш в той курник, то, то чути і вийдеш звідти. А як буде двадцять чотири тисячі, то тут не тільки Лище наш ставок буде смердіти, тут буде і Підгайці, тут, тут всі села, ото, та округа вся буде смердіти. Та воно не тільки нам тут буде смердіти, воно ж буде туди і в центр смердіти, а Підгайці то що й крупа. Те саме буде, але ж що ми зробимо?
Нам взагалі почали говорити про це сусіди.
Угу.
Я не знаю, звідки вони це дізналися. І вирішили, ну, ми підписували вже акти про те, що ми не хочемо цього всього, воно нам не потрібно тут. В кожній хаті майже є мала дитина, і поставити тут і взяти птахофабрику, це, це ненормально.
Угу.
Цим всім дихати, ну, нам це не подобається, ми проти цього.
Ми, а чим ми маємо дихати, люди? Ну та ви що, ну то, то навіть, і, навіть я не знаю, кому в голову таке прийшло, таке придумати, щоб будувати от під, під будинками. Це ж, по-перше, це антисанітарія. Ну бо це інакше, ну як назвеш?
Тань, то ж то ще й не одна наша вулиця, а Підгайці, Крупа, то ж то все.
Ну та, ну, ну так, ну так, так. Але ж я тут во кажу, скільки в нас діток, ба, почти в кожній хаті, тут як ввечері вийде, дітей повно.
Всі села буде чути.
Ну то це ж взагалі чим дихати? А це кури, вибачте, і здихають. От, це ж і, як то кажуть, он в своїх пару там п'ятнадцять курок, ну то за хлів вийдеш, то так, і так, в хлів.
Ну все. І зайди в хлів, правда?
Ну то тут вже все закрито, і ми чистимо, ми це все убираємо. Ну а стільки тисяч, ми проти, ми проти, ми підписувалися, все, але хто ж його знає, чи, mm. чи нас людей хто послухає.
Наташа, сюди.
Ні, звісно.
Ну,
Ви що, смієтеся? Звичайно, що ні. Звичайно, що ні. Не тільки я, саме я п'ять членів сім'ї.
всі п'ять членів сім'ї, так, так само і ми. Ми. Ми всі проти, тому що є так само і дитина мала, ну і ми так само, ну то як?
Викупила цю ділянку Інна Курдельчук. Село Лище входить до Підгайцівської громади. Відомо, що місцеві депутати шостого червня цього року дали дозвіл громадянці Курдельчук розробити план території земельної ділянки на інше сільськогосподарське призначення. Людей обурило таке рішення обранців, і вони станом на зараз зібрали вже більше двохсот тридцяти підписів.
Люди висунули такі вимоги.
Вимагаємо за жодних обставин не погоджувати та не затверджувати у встановленому законом порядку документацію із землеустрою, проєкт щодо зміни цільового призначення даних земельних ділянок. За жодних обставин не вносити в установленому законом порядку зміни до генерального плану села Лище та або іншої містобудівної документації, детального плану території, комплексного плану просторового розвитку території територіальної громади тощо, та не вчиняти жодних юридично значимих дій, в тому числі видачі, погодження, затвердження містобудівної та іншої документації, спрямованих на початок планової діяльності з будівництва одного чи кількох пташників чи інших об'єктів інфраструктури, які можуть мати значний шкідливий вплив на здоров'я мешканців та на довкілля на землях як села Лище Луцького району Волинської області, так і тих, які розташовані поряд з нашим населеним пунктом. Організувати у встановленому законом порядку громадське обговорення даного питання шляхом належного інформування мешканців села Лище та повідомити про час та місце для публічного, відкритого та прозорого обговорення цього надзвичайно важливого питання для всієї громади села Лище.
В цей же час, як стверджують люди, процес надання дозволу на будівництво птахофабрики пришвидшився. Підозрюють, їх думку враховувати ніхто не збирається. Натомість у Підгайцівській сільській раді стверджують, без згоди людей ніякого дозволу на будівництво птахофабрики давати не будуть.
І вони до мене приходили, я їм казав, ідіть до людей, домовляйтеся з людьми. Якщо люди дадуть добро, то ми не будемо проти. А якщо буде скандал, воно нам теж не треба. Так що тут таке діло.
Чи має от сільська рада прийняти якісь рішення по цьому, чи дати дозвіл на будівництво? Чи
Ну, рішення, звичайно, буде після того, коли буде громадське слухання, буде врахована думка всіх. І тоді буде прийматися рішення. А зараз поки що то, то такі наміри і побажання. А як воно буде, то ще ніхто не знає.
Начальник відділу містобудування та архітектури Підгайцівської сільради Олексій Удалов розповів, що нині до Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України подано заяву про визначення обсягу стратегічної екологічної оцінки такого будівництва. У ній йдеться, що
Детальний план розробляється з метою визначення параметрів забудови птахоферми потужністю двадцять чотири тисячі птахомісць курчат-бройлерів. На території в межах детального плану виділено зони: територія сільськогосподарського призначення, вирощування курей-бройлерів, територія транспортної інфраструктури, територія зелених насаджень спеціального призначення. Найближча житлова забудова знаходиться в межах села Лище, на схід від проєктованої будівлі пташника на віддалі триста тридцять п'ять метрів або триста п'ятнадцять метрів від межі території, на якій розташовуються будівлі і споруди для утримання тварин.
Разом із тим люди не впевнені у екологічності такої птахофабрики, тому у разі затвердження відповідного рішення про будівництво планують діяти рішучіше, кажуть, що перекриватимуть дороги і не тільки. У сільській раді зазначили, що питання зведення курятника будуть вирішувати на громадських слуханнях. Мовляв, як вирішить громада, так і буде. Також ми намагалися зв'язатися із Інною Курдельчук, яка є власницею ділянки, але на наші дзвінки Так ніхто і не відповів.